Усім привіт! На зв'язку, як завжди, технічна лабораторія. Доки продається ПК з минулого відео, давайте збирати мені новий. Ну як новий? Відносно новий, тому що деякі комплектуючі переїхали з старого ПК. Деякі купувались новими, інші вживаними. Але загальна вартість на сьогодні вийшла не велика, не мала 80 тисяч гривень. Або ж 1950 доларів чи 1750 євро. Ну і це зовсім не дешево. Але справа тут навіть не в грошах, а в тому, що це далеко не топ ПК. Отож, невеличка передмова, але перед цим лайк, підписка, робіть чай, каву, капучино і поїхали. Відео розбите тайм-кодами, тому кому це не цікаво, можете пропустити. Мій останній ПК виглядав ось так. Це ПК з відео про найменший ігровий ПК, підсказка зверху, посилання в описі. Оскільки тестувати відеокарти в ньому було складно через розмір, хоча і можливо за допомогою рейзера та додаткового блоку живлення, то я вирішив замінити корпус, блок живлення і заразом охолодження. Придбав корпус Cooler Master NR200P, блок живлення Corsair SF750 та кулер Noctua NH-U9S. І вигляд це все мало ось такий. Забув сказати, що ще докупив одразу 6 кулерів Noctua у корпус. Пізніше вирішив замінити ЦП та материнку на більш сучасні. Придбав їх і вилетів з YouTube простору більш ніж на рік. А почав збирати це все докупи тільки декілька днів тому. Ось тепер переходимо безпосередньо до комплектуючих. Процесор я обрав RYZEN 9 7900 без приставки H, тому що в нього маленький теплопакет. 65 Вт заявлено виробником, насправді 85-90 в навантаженні. Ну і його ще можна розігнати, зняти ліміти, якщо цього буде мало. Тут 12 ядер, 24 потоки, архітектура Zen 4, базова тактова частота 3,7 і 5,4 ГГц в турбобусті, об'єм L3 кешу 65 МБ, середня ціна на сьогодні 16 500 гривень. Материнська плата формату mini itx. Я любитель маленьких збірок. Отож, це ASRock B650E PG ITX Wi-Fi. Це одна з топ-материнок на цьому чіпсеті, 10-слойна печатна плата, 13 фаз живлення, розрахованих на максимальний ток 105 А, PCIe 5.0, Wi-Fi 6, Bluetooth 5.3. Також фіча цієї плати – роз'єм DisplayPort з зворотньої сторони для підключення невеликих дисплеїв, для моніторингу чи інших функцій. Якби тут ще було активне охолодження фаз живлення, то це була б найкраща плата в цьому форматі, а так хороша з запасом під нові проци. Ціна 13 тисяч гривень. Блок живлення з минулого ПК теж топчик у своєму сегменті, це Corsair SF750. Блок SFX формату, розміром трохи більший за мій кулак. Потужність по лінії 12 вольт усі 750 Вт. Стандарт 80 плюс Platinum. В тестах цей малюк витримує перенавантаження в 1 кВт. Має активне охолодження 90 мм вентилятором з функцією Stop Fan.
Усі кабелі в оплітці. Ціна 7500 гривень. Охолодження процесора взяв нове, теж від Noctua, свіжа модель NHD12L. Це двохсекційна несиметрична башта на 5 трубок. Такий собі менший брат Noctua D15. На радіатор встановлений один вентилятор Noctua NF-A12X25R PWM. Це повна копія NF-A12X25, тільки зі зрізаними кутами. Висота радіатора 145 мм, що якраз з запасом влізе у корпус NR200P. Також додатково придбав ще один NF-A12X25R для кращого охолодження ЦП. Ціна башти з доп-кулером 5500 гривень. Знаю, що хтось скаже, та я б за ці гроші взяв хорошу водянку і бла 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 бла. Будь ласка, беріть. Відеокартою у моїй збірці поки послугує Radeon RX 6800 від Sapphire, 16 ГБ DDR6 пам'яті, шина в 256 біт, живлення 2 по 8 пін, має відносно товстий радіатор, 4 теплових трубки та 3 вентилятори. Жодної RGB підсвітки. Купував вживану у першого власника у своєму місті. Ціна 11 тисяч гривень. По традиції покрутимо вентилятори і йдемо далі. Накопичувачі. Два SSD, один старий M2 NVMe Samsung 980 Pro на 512 ГБ з минулого ПК та новий NVMe Western Digital Black SN750 на 1 ТБ. Обидва PCIe 4.0 з нормальними швидкостями на сьогоднішній день. Ціна 8 тисяч гривень. Оперативна пам'ять Corsair Vengeance DDR5 6000 CL36, якщо не помиляюся, 32 ГБ. Думаю, буде з запасом для моєї системи. Має невеликі радіатори, ціна 4000 гривень. Корпус з минулої збірки Cooler Master NR200P. На мій погляд, один з найкращих корпусів у mini ITX форматі. Має дуже багато плюсів, один з яких це модульність. Його можна розібрати до голої рами, що досить зручно при збиранні міні-ПК. Другий плюс — це просто відмінна вентиляція. Ціна 3600 гривень. Говорячи про його плюси, можна записати ціле відео, а з мінусів у нього відсутній USB Type-C та досить гучні комплектні кулери. Тому переходимо до нових вентиляторів. Сумарно я докупив у цю збірку 7 вентиляторів. Один до башти Noctua, про який я вже казав раніше, і 6 у корпус, 2 NF A12X15, 3 A12X25 та 1 A9X14. Ціна за 6 штук 6700 гривень. Також в корпусі встановлений хаб для керування кулерами та підсвіткою Corsair Commander Pro та дві RGB стрічки Corsair, ціна 3000 гривень. Забув ще про деякі дрібнички. Це кріплення Noctua для зміщення башти на декілька міліметрів, ціна 500 гривень. Хз, чи буду його ставити. Захисна рамка кріплення процесора Thermalright. Вона рахується кращою через те, що має чотирьохконтактне кріплення, на відміну від стандартного, яке має 3. Ціна 300 гривень. Та дві Wi-Fi антенки, які кріпляться ззаду плати, на відміну від комплектної антени, яка ставиться на корпус. Безкоштовні, залишилися від іншої материнки. Отож, загальна вартість таких комплектуючих зараз становить 79 600 гривень. Тепер нарешті переходимо до збирання.
Ось такий маленький монстр вийшов. До речі, він має дві комбінації: естетичну з панелью загартованого скла, з якою він дуже класно виглядає в шкоду вентиляції, та практичну з встановленим додатковим кулером на вдування та металевою перфорованою боковою панеллю. Виглядає більш стримано, але вентиляція бездоганна. Ну і є ще третій варіант – це встановити відеокарту вертикально за допомогою комплектного шлейфа. Так, тут є така можливість, але то не моє. До речі, про вентиляцію. Як бачите, з забором холодного повітря для відеокарти та процесора тут все добре. За це відповідають два нижні 120 мм вентилятори та один збоку. На видув працюють один 90 мм кулер позаду та дві 120 зверху.
Тепер швиденько накотимо вінду і всі потрібні програми та ігри. Для мене це займе декілька годин, а для вас секунди. Розпочнемо, як завжди, з сумісного тесту AIDA та Furmark. Перевіримо температуру та стабільність роботи. Після 20 хвилин стрес-тесту було зафіксовано такі температури. Процесор прогрівся до 69-70 градусів, споживаючи при цьому 90 Вт. Відеокарта до 63 та 89 градусів у найгарячішій точці, споживаючи 202-204 Вт. Отже, все працює стабільно та добре охолоджується. Переходимо до синтетичних тестів. Ось скріни деяких тестів 3D Mark, Cinebench та Blender. А тепер нарешті улюблена частина. Це тести в іграх. Отже, тести будуть проводитись в розширенні UVQHD, тобто 3440 на 1440 пікселів. Моніторинг буде проводитись за допомогою FPS Monitor, запис геймплею з допомогою AMD Adrenalin Software, тобто з невеликою втратою в продуктивності, так як я ще не розжився картою захоплення. Забув сказати, монітор формату 21 на 9, тому щоб отримати звичайний для всіх 16 на 9, треба буде підрізати трошки картинку. Отож, World of Tanks на Ultra 120-125 FPS. PUBG 90-100 FPS, налаштування Ultra. Fortnite, як завжди, не товаришує з FPS Monitor. Тут допоміг MSI Afterburner на Ultra 90-100 FPS. Rust на Ultra 80-90 FPS. CS2 взагалі не працювала з жодною програмою для моніторингу. Можливо, хтось знає, в чому проблема, напишіть в коментарях. Тож я скористався вбудованим в гру лічильником кадрів. Середнє число було важко виявити, тому плюс-мінус 150-200 кадрів.
Forza Horizon 5, все на ультра, 90-100 FPS, з рідкими просадками до 80. God of War Ragnarok на ультра без FSR 60 FPS, а з увімкненим FSR 3.1 усі 100-110. Warhammer Space Marine 2 на ультра 50-55 FPS. Cyberpunk налаштування ультра AMD Fidelity FX Super Resolution на якість 40-50 кадрів. До речі, ось так цей ПК звучить під час геймінгу. А так звучить повна тиша. Ну що ж, ось такий ПК в мене вийшов. Напишіть в коментарях, сподобався він вам чи ні, чи що б ви зібрали собі на ці гроші. Також не забуваємо про просування каналу, адже цим займаєтесь саме ви. Тому чекаю на лайк, репост та підписку. А поки що до зустрічі в нових відео.